Воїна Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. І Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську притчу Спасителя, прозване на велику вечерю. Господь прийшов на землю. Божественна любов притонила небо до землі. Син Божий, Друга поса Святої Живоначальної Троїці, приймає на себе людську природу, щоб освятити її, очистити і возвести на небеса. Спаситель, як Бога чоловік, звершив своє Спасительне служіння на землі, проживши між людьми. 33 з половиною років. Останні половиною роки Спаситель вийшов на общественне служіння і ходив із міста в місто, із села в село і людям проповідував слово Божественної істини. І один раз Спаситель говорив про Царство Небесне, про те, як людина може в нього війти? І один е, муж е, почув його слова Спасителя і сказав, так, ну так, послідно, що бажем, хто вкусить хліба в Царстві Небесні. І Спаситель сказав з цього приводу таку притчу. Притча це є історія. Або реальна, або надумана, через яку відкривається якась таємниця духовного життя. Господь сказав таку притчу. Один господар зробив велику вечерю в домі своєму. І багатьох, багатьох звав на цю вечерю. Ну Так було в древності такий був звичай, як у нас, наприклад, на весілля. Кличе за, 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 за залегідь не в день свадьби, а там за тиждень, за дві неділі входить значит, кого він хоче закликати, кличе, а потім, коли наступає час, вони приходять. І так на цю вечерю були покликані люди. І коли наступив час, все приготували. Господь посилає свого слугу сказати з вами, йдіть, уже все готово. Але вони, як безмовившись, почали всі відмовлятися. Один сказав, я купив землю, і мені треба іти подивити, подивитися на неї, тому пробач мене, я не зможу прийти. Другий сказав, я купив п'ять пар волів і маю піти їх випробувати і спитати. Тому пробач мені я не зможу прийти. Третій сказав, я женився, і тому не можу прийти. І раб повернувся до господаря і все розказав йому. Господар розгнівився і каже рабу, іди на вулиці міста, перевулки, і кого там знайдеш, ніщих, хромих, сліпих, глухих, всіх клич. Нехай вони заходять на мою вечерю. Раб зробив все, і приходить і каже господарю, все зробив, але ще є місце. Тоді Господар каже, йди за місто, на вулиці, на дороги, і звідти збери всіх, кого, кого знайдеш, всіх переконай, що вони прийшли, щоб дім мій наповнився возлежащими. Тому що Господь говорить, що говорю вам, що ніхто із тих званих не вкусить моєї вечері, тому що багато званих, але мало ізбраних. Таку притчу сказав Господь, ну то ти людині, то, то був іудей, який задав таке питання Спасителю, і Спасителю мовить, твою на це такою притчею. Звичайно, що всі притчі Велика Вечеря – це є духовний пір, який влаштував для людства Син Божий через своє воплощення. Бог прийшов на землю, взяв на себе наші людські гріхи, розп'яв їх на Христі, розірвав на Христі це рукописання наших свяшень, звільнив нас від диявола. І відкрив для нас двері рая, повернув нам загублений рай. Рай це є духовне торжество, де людина насолоджується такими почуттями, як радість, мир, блаженство, щастя. І Господь закликає туди людей. В відкому заповіті Господь закликав іудейський народ. Але коли Святиць прийшов на землю, і вже це торжество влаштував, то вони почали відмовлятися, вони не прийняли Спасителя. І тоді Господь звертається до всього людства і закликає все людство бути причасниками тої великої вечері, спасительного торжества, яке чекає людину в майбутньому віці. І Господь сказав, що мало, багато званих, але мало. Вибраних. Що таке бути званим? Званим бути це означає, що має почути людина голос, який кличе її на це торжество. Цей голос може лунати із свящє... сторінок священного писання, тобто звідти Слово Боже звертається до нас закликом до духовного торжества. Цей заклик може лунати від нашої совісті, яка є. Голосом Бога в душі людини. Цей заклик може пролунати від якоїсь благочестивої людини, яка знає духовне життя, знає Бога, знає закони духовного життя. І вона нас закликає іди, іди! і насолоджується цим, цим даром духовної радості. І, напевно, все людство воно в, якійсь, в якійсь мірі, кожен по-своєму вже закликаний до Царства Небесного. А вибраним бути, це значить послухати голоса призиваючого. Не тільки почути, що тебе запросили і йти свою землю там обдивляти, воли випробовувати там іще інше. А вставай і йди до цього духовного торжества. Господь не тільки закликає нас, Господь показує нам дорогу, якою ми маємо йти, щоб досягнути цього торжества. І на цій дорозі ми маємо можливість себе приготувати, щоб ми зайшли в брачну палату, це духовне торжество, війшли в надлежній одежі, чисті одежі душі. І для цього Господь дає нам свій божественний закон. Це є дорога, яка веде нас до тої великої вечері. І це є дорога, на якій людина себе готує до участі в цій священній вечері. На цій дорозі Господь вчить нас, що ми повинні поважати один одного, любити один одного. Ми повинні любити Бога. Ми повинні терпіти один одного. Ми повинні допомагати один одному, не топити, коли хтось там спотикнувся, або там десь щось улягу неудачно пішло і затоптувати його ще більше в грязь. Ми повинні молитися, тому що молитва вона потрібна не Богові нам. Це є розмова з Богом, в якій людина багато для себе виясняє, що їй потрібно. Вона, по-перше, вона дякує Богові за всі благодіяння, які Бог дає нам, яким ми живемо, рухаємо, існуємо. В молитві людина кається у своїх сугішеннях, які ми зробили в житті. Десь людина зробила не так. І в молитві вона каже, Боже, прости мене, я те і те недобре зробив. Я каюсь. молитві людина просить за своїх ближніх які також потребують милості Божої. В молитві людина ну, похваляє Бога, хвалить Бога. І через це похвалення Бога через хвалу, яку вона воздає Богові, вона наповнюється дивною Божою силою яка дається тій людині, яка сміряється перед Богом і воздає славу своєму творцю. Так що на цій дорозі молитва, піск, він так, також потрібен людині. Він не потрібен Богові. Бог не хоче, щоб ми себе отримали від їжі Йому, якби, ну, йому все рівно, чи ми їмо, чи не їмо. Нам важливо бути воз, утрим, воздержними та, і пост, пост, Постом ми себе навчаємо до воздержання, тілесного і духовного воздержання. І пісню людину ставить ну, такі здорові рамки, тому що при сіщенні, ну, коли людина дає поч... свободу всім своїм почуттям, то вона в цьому вона ну, губить своє силомуди, свою цільність. І стає такою, як... Мертва медуза, така як стюдій, такі розпливчатий. А коли людина е, живе по закону Божому, коли вона е, слідкує за, за собою, молиться, то вона поститься, то вона завжди живою є. Не мертвою живою. Так що Господь подарував нам цю, раз до себе і подарував нам дорогу якою маємо йти до Бога. Звичайно, що на цій дорозі є труднощі, але труднощі більше причина труднощів в мені самому. Мої труднощі мають причину в мені самому. Ніхто не винен мені, ніхто не може мені помішати, якщо я захочу це зробити. Брудний син захотів дом, встав і пішов, і прийшов до Отця. Так що тільки ми самі собі своїми недоліками робимо свої персобі перепони. І, і, і треба вчитися боротися з собою і, і долати свої недоліки, свої недостатки і вставати, навіть да, якщо людина впала на цю дорозі, повинна встати, і йти вперед. Іти до тої великої, тайм, е, е, великої вечері, яку сьогодні. Господь притчі нам намалюба словесного, яка в свою прообразує Царство Боже, де всі святі прославляють єдиного Тройця Бога, безначального Отця, віднедородного Сина, всі святим і благими Житоречим Духом, нині в безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube. Та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.